Військові, які доєднуються і до нашого етеру, говорять про те, що вони мають певні тактичні успіхи, зокрема на південь від міста фортеці. Проте є також інформація, що на півночі окупантів протискати вдається дещо важче. В цьому контексті скажіть, з чим пов'язано те, що на одному фланзі вороги втрачають, а на іншому тримаються і дають відсіч?
Ну, тут причин може бути багато, тобто і може бути краще постачання, можуть знаходитись різні військові частини, більш підготовлені, менш підготовлені. Але в цілому треба розуміти, що в Бахмуті ситуація йде до того, що кільце буде повністю закрите. Ну, вже можна сказати, що там до цього близько до цієї ситуації, там місто знаходиться під вогневим контролем українським, всі основні пануючі висоти вже давно знаходяться під українським контролем. Тобто, в принципі, доля Бахмута – це бути звільненим, питання тільки часу, коли це відбудеться.
Ну, коли говорити про час до зими, чи є варіанти, що угруповання росіян на Бахмутському напрямку стане суттєво меншим або взагалі покине і буде перекинуто на якийсь інший відтинок фронту? Кажуть, зараз туди, до прикладу, заходять якісь залишки вагнерівців.
Ну, справа в тому, що вагнерівцями не треба нехтувати. Вагнерівці – це доволі, вони бувають геть різні. Ну, тобто ті вагнерівці, які зараз зайдуть, якщо вони туди зайдуть, у мене такої інформації немає, це дуже гарно підготовлені, дуже досвідчені бійці. Те, що там стане менше чи відведуть, ну, я в цю історію не вірю. Чому? Тому що у ворога є величезна кількість людських ресурсів, і вони будуть їх пускати в бій. Питання, ну, наскільки підготовлені ці будуть люди. Бо зараз для ворога основний напрямок – це геть не Бахмут, це для них основний напрямок – це зупинить український наступ на півдні в районі Токмака, ну, Роботиного, Вербовки і так далі.
Будемо говорити зараз про запорізький напрямок також, але от про що ще. Ватажок так званої ДНР Денис Пушилін тут почав бити у дзвіницю і кричати алярм. Каже, що Збройні сили України готують новий масштабний наступ в жовтні, що всі зарано розслабилися, треба зібратися, мобілізувати сили. Безумовно, що його заяви треба ділити на кілька. Розуміємо, що це може бути російське ІПСО, але от, зокрема, про те, що ми говоримо з вами про ситуацію на напрямку Бахмутському, може такі заяви і не зовсім нелогічні.
Ну, я думаю, що більш логічним насправді буде наступ не бахмутський, набагато більш логічним буде наступати в районі Авдіївки. Чому так? Тому що Авдіївка, ну, скажімо так, чим важливий Бахмут? Бахмут важливий тим, що він знаходиться на перехресті двох дорог. І він важливий більше для нашої оборони, ніж для як плацдарм для наступу, тому що він захищає Слав'янськ, він захищає Краматорськ, два великих центри і логістичних, і індустріальних, і адміністративних, і так далі. А от Авдіївка, там, де вже ми споглядали деякі тактичні успіхи наші українські, Вона знаходиться, ну, майже в серці, вона знаходиться приблизно в 25-30 кілометрах від Донецьку. І там, ну, можна так сказати, один стрибок до Ясинуватої, один стрибок для Горлівки. Там набагато більш щільна, звісно, агломерація, але все одно ну, скажімо так, ця ділянка фронту, вона набагато більш важливіша, тому що вона може зробити набагато хуже обстановку ворога в районі Донецька.
Ну, наскільки я зустрічала інформацію, що, правда, Генштаб каже, що всі атаки вдається відбивати, але те, що ворог намагається якось там контратакувати на напрямку саме Авдіївському, іти вперед, така інформація з'являється також. Можливо, вони розуміють критичні ситуації, яка там вибудовується.
Ну, можливо, так, тому що ворог, він розуміє всю слабкість своєї оборони, вони розуміють, що Авдіївку вони там штурмують 2014 року безуспішно, що українські війська там тримаються, і це, ну, в якійсь мірі, ну, якийсь такий клін забитий в їхню оборону, і він для них дуже болючий насправді.
Запорізький відтинок фронту, ми коротко про нього сказали, але загалом давайте поговоримо. Інститут дослідження війни пише, що ситуація навколо населеного пункту Роботино є дуже динамічною і що зараз спостерігаються регулярні тактичні контратаки з боку противника, і що, як кажуть аналітики, є частиною глибокої оборони ворога. Як загалом ви маркуєте перебіг подій на цьому відтинку фронту? І загалом кілька місяців ми вже фактично про нього говоримо. Що для вас зараз стає очевидним, що змінюється і як можуть розгортатися події?
Ну, що ми маємо на цій ділянці фронту? По-перше, ми бачимо, ну, небезпечне угрупування ворога на сході. Вони пробують замкнути, ну, вони давно пробують це робити, українська армія, вона постійно розширює цю лінію прориву, яка відбулася, але ворог на цих флангах, він зосередив десантно-штурмову дивізію цілу, яка там, ну, вона цілу, неправильно я виразився, насправді вона там десь приблизно половина від тої дивізії залишилась, приблизно два полка. Але це гарно підготовлені бійці, які постійно контратакують, постійно наступають. Але треба розуміти, що Україна вже прорвала всі три лінії оборони на деяких ділянках фронту. І туди цей прорив, він буде розширюватись, він буде тільки розширюватись. Тобто, да, там є небезпека атаки з флангів. Але вже зупинити цей прорив, ну, я думаю, мало реально ворога. І в цей прорив будуть заходити, ну, і ті самі високомобільні групи на західній техніці, дуже швидкісні, які зможуть наносити удари з флангів, вони зможуть заносити удари в тилу противника і рушить їхню, в першу чергу, логістику і їхню оборону. І тут уже питання часу, коли станеться, коли посипляться ділянки фронту інші далі. Ну, не тільки на цьому відтінку, а східніше, на схід і на захід від цього прориву.
Тобто прийшов час, коли ми зможемо, враховуючи всі обставини, які там складаються, активніше застосовувати, зокрема, західну бронетехніку, яка вже до нас, очевидно, приїхала, і ті самі танки «Абрамс» давно обіцяні, тому що проходила інформація, що допоки ми проривали оборону, ми не так масово її застосовували, тому що фактично це могли робити виключно люди.
Момент в тому, що ми не застосовували західні підходи. Західний підхід – це воювати тактичними групами рівня рота, батальйон або навіть бригада. Тому що наші військові частини, які були на навчання на Заході, вони саме такому підходу вчилися, ну, тобто воювати саме такими великими групами. Але цей підхід, він не спрацював саме на цій ділянці фронту, тому що ворог саме до такого оборони і готувався. І зараз весь наступ, він ведеться групами 15-20 людей. Ну, тобто невеличкі штурмові групи, які заходять, проривають оборону, знищують противника, і це вони роблять виключно за підтримки артилерії, але без використання важкої техніки, такої як танки. Зараз, ну, прийшов час для використання цієї техніки. Тобто вони на відкритих ділянках фронтах, вони зможуть їх використовувати, ну, я в це впевнений. Питання часу, коли це можна буде робити безпечно, коли вони туди пройдуть, коли убезпечать всі ці коридори, коли знищать артилерію ворога, ну і так далі. І всі можливі засоби для того, щоб це робити. Тому чекаємо, ну, важко робити якісь прогнози. Думаю, що до кінця, ну, скажімо так, сезону, да, до дощів це станеться. Тобто ми побачимо використання танків масове.
Давайте ще поговоримо про ділянку навколо Вербового. Також тут багато інформації, зокрема в ворожих пабліках. Багато пишуть про те, що росіян там знищують просто касетними боєприпасами на раз-два. Парни держатся как могут. Пишуть там, що шалені дрони Збройних сил України знищують техніку, артилерія, в принципі, працює нон-стопом. Та? Але факт залишається фактом, росіяни все-таки продовжують там триматися. Чи означає це, що забезпечення там у них поки на рівні достатньому? А якщо так, то звідки мають можливість зараз підкріплюватись? Чи є у нас розуміння, якими шляхами вони себе підживлюють?
Розуміння є. Там от на ці ділянки у них насправді не все так добре з постачанням. Якщо б у них було все добре з постачанням, то український наступ, він був би просто неможливий. Тобто наших бійців просто розстрілювала артилерія, вони цю тактику вогневого валу вони дуже гарно знають, коли там по 50-60 тисяч снарядів на добу відстрілюють, ну там би було просто нереально наступати. Всі воєнкори, вони пишуть, уже застосовують фразу цю «снарядний голод». Постачання йде двома шляхами. Перший – через Крим. Тобто залізна дорога через Кримський міст, через Джанкой, приблизно десь біля Джанкою це все діло розвантажується, завантажується на вантажівки, і вже далі їде до Мелітополя. Мало ймовірно, що залізна дорога функціонує прямо до Мелітополя, і там це все діло розвантажується. Друга ділянка – це до Маріуполя, і знов-таки з Маріуполя це везеться з великою ймовірністю саме вантажівками. Чому так? Тому що залізна дорога є на ділянці тільки Волноваха, Волноваха, Мелітополь, Джанкой. Волноваха знаходиться дуже близько до українського фронту, і до неї можна достати не тільки хаймарсами, але і радянською артилерією, ну, тобто відносно дешевою, і знищувати цю гілку, ну, я думаю, великою проблемою Збройних сил немає. В Мелітополі ми вже багато разів чули про бавовну, яка відбувалася там в локомотивному депо, на там лініях, на складах і так далі. Тобто з логістикою все там не дуже добре. Ворог робить спроби добудувати залізнодорожну гілку, щоб покращити свою обстановку. Біля Гранітного вони будують. Вони там навіть побудували залізнодорожний міст один. Ну, я більш ніж впевнений, що цей міст знаходиться дуже під щільною, скажімо так, моніторингом ГУР.
Що ненадовго, так.
Да, це ненадовго цей міст там побудований, це питання часу, коли вони його добудують, і він буде знищений. Ну, тобто, щоб вони ресурси там витратили на будівлю цього всього діла, а потім його, так сказати, відправлять в плавання цей мост. Тому з логістикою у них там не все дуже добре. Які там перспективи? Ця логістика, вона буде постійно нищитись. Саме по ній наносяться удари, по ній б'ють і безпілотники, по ній б'ють і хаймарси, по ній б'ють і Шторм Шедоу і так далі. Тобто це головна ціль у Збройних сил після ворожої артилерії.
Ну, давайте трохи ще південніше і поговоримо, зокрема, про те, що відбувається у дельті річки Дніпро. Треба сказати, що російські військові блогери, ну так, обережно говорячи, висловлюють стурбованість українською активністю на тих островах у дельті річки Дніпро і, в принципі, тією можливістю, що наші можуть перейти на лівий берег Херсонської області. В свою чергу, Інститут дослідження війни аналізує такі повідомлення і пише, що окупанти припускають, що невеликі українські групи періодично висаджуються там, зокрема в болотистих районах на північний схід від Олешок. Ми неодноразово обговорюємо цю історію і кажемо про те, що, в принципі, наші більш-менш вільно себе вже почувають на лівому березі Дніпра. Це лише питання часу, коли цей прорив стане можливим. Загалом, як ви характеризуєте перебіг боїв на цій ділянці фронту і чи стає ближчою перспектива звільнення лівобережжя Херсонщини?
Ну, в мене немає інформації якоїсь скритої про пересування Збройних сил, бо я оперую виключно публічну інформацію. Так, багато разів публікували наші Збройні сили, як вони оперують саме на цих островах, як вони пересуваються там на човнах, як вони перевозять вантажі. Більш ніж впевнений, що це одна з таких дуже ділянок, на яких дуже такий щільний фокус наших Збройних сил знаходиться. От було десь приблизно 2 тижні тому повідомлення, як СБУ навели «Хаймарс», який знищив Там приїхав, значить, комбріг, привіз всіх своїх підлеглих на нараду, їх там знищили. Це сталося в місті Раденське, ну це поблизу Олешок знаходиться. Ну, тобто це означає там, що там знаходяться не дуже досвідчені якісь зелені командири, які ще досі провозять наради, там кудись возять там величезну кількість людей, їх знищують. Тому більш ніж впевнений, що найближчим часом ми на цих ділянках, ну, почуємо якусь інформацію, яку саме, ну, сказати важко.
Давайте поговоримо про Крим. Чого очікувати з півострову, яких новин? Центр національного спротиву повідомляє про те, що у Криму, тимчасово окупованому, російські окупанти туди перекидають засоби ППО. Зрозуміло, що до Сімферополя, зрозуміло чому, тому що ми побачили всі, яке воно ефективне насправді, це російське ППО. Ну, але, окрім того, вони облаштовують там оборонні споруди різного типу, зуби дракона також намагаються там встановлювати. Спротив зазначає, що російські військові отримали нові розпорядження для того, щоб підвищити обороноздатність, зокрема на півострові. І в цьому контексті запитання. Вони готуються до боїв. Це відмивання грошей, бо ми бачили факти, як вони там на пляжах вже намагаються будувати якісь оборонні споруди, хоча там до лінії фронту ще є що. Чи що це за такий процес? Чи то від страху?
Ну, вони готуються до глухої оборони. Вони вже зрозуміли, що скоро їм треба буде тримати оборону саме в Криму. І суходолом, да, тобто вони вже розуміють перспективи, все, що відбувається на лінії там Мелітополь, Токмак. І саме головне, ми побачили величезну кількість вдалих ударів Збройних сил саме за допомогою дронів, за допомогою Storm Shadow, яка, по суті, є крилатою ракетою, тобто літаком, який, ну, нібито повинен збиватися всіми системами ППО, наявними, які є в Росії, але чомусь вони не збиваються. Ми побачили саме головне знищення систем ППО. Це були і С-400, і С-300, і більш дрібні системи, які знищувалися за допомогою далекобійної зброї української. Ми побачили, що є величезний отвір в засобах ППО, тому що наші літаки, які наносять удари за допомогою ракети Storm Shadow, вони це можуть зробити виключно з акваторії Криму, з акваторії Чорного моря. Саме тому ворог панічно зараз робить спроби закрити всі ці діри. Ну, але я більш ніж впевнений, що все це марно, і те, що удари будуть продовжуватись, як саме по цим засобам ППО, так і по всім іншим об'єктам військової інфраструктури, які знаходяться в Криму.
Ну, треба сказати, от продовжуючи тему про ППО, що вони намагаються, звичайно, прикритися, але партизанський рух теж повідомляє, що вони зафіксували перекидання, зокрема, до Криму застарілого радянського ЗРК «ОСА».
І особового складу російських військ у бік Сімферополя. Це, коли говорити сам про цей комплекс ОСА, він ну, достатньо старий. Його почали використовувати ще з 70-х років минулого століття. І аналітики дехто вважає, що такі консерви притягуються для того, аби стати обманкою, скажімо, для тих засобів, які летять в сторону Крима українського. Чи вони маскуються таким чином, як ви вважаєте? Чи, в принципі, ця ОСА – це вже бодай щось, щоб захиститися додатково?
Ну, я все ж таки вважаю, що ОСА має свою смисл її використання, і задача цієї оси – це збивати безпілотники. Безпілотники вона може абсолютно реалістично збивати. Ну, саме формата шахеда, формата бобра і так далі. Тобто вони їх можуть збивати. Питання тільки в щільності, в кількості цих засобів. ОСА, вона дійсно застаріла. Питання в тому, що чи можуть вони її підтримувати в нормальному стані, в робочому, чи зможуть вони збивати щось цією осою. Але якщо вона дійсно в робочому стані, то збити безпілотника вона дійсно може. Якщо казати про яка повинна бути система ППО, вона повинна бути ешелонована. Ну, тобто засоби далекого радіусу дії, такі як С-300, С-400 в радянській нотації, це буки для середнього радіусу дії і малого радіусу дії, це саме така оса, це, можливо, кулемети встановлені там на якихось платформах, типу джипів чи там МТЛБ, чи щось такого плану. Тому, ну, своє місце у оси, на жаль, є.
Спасибі вам, пане Павло, за ваші коментарі, що ви доєдналися. Павло Нарожний, військовий експерт, був з нами на зв'язку. До зустрічі. Дякую дуже.